Сім лайфхаків.
Лайфхаки.
У мене асоціюється з лайфхаками.
Найголовніший глобальний секрет, від як-, знаючи який, е, може вийти все. Це головне не те, на чому ти їдеш, а головне, е, е, чи ти бачиш свою мету. Якщо ти хочеш доїхати, то ти доїдеш на будь-чому. Неважливо, який в тебе велосипед, по великому рахунку. Ми не є швидкісні, ми проїжджаємо, от до народження Марка в нас було шістдесят-сімдесят кілометрів на день, зараз це п'ятдесят в середньому. То це не потребує якоїсь такої силь-, великої фізичної підготовки, як думають більшість людей.
Мандри, зрештою, веломандри не лише для багатих. Ми коли стартували з Києва, в нас було лише дві тисячі доларів, ну це взагалі ніщо. Неважливо, скільки в тебе грошей, навіть якщо це сто доларів, ти почни і придумай, як ти можеш їх в дорозі заробляти, писати, фотки робити. Ми почали листівки робити. Якщо вмієте грати на гітарі, беріть гітару і грайте, ставайте на вулиці. Ну, тобто в світі це дуже люблять.
Мінімум місця для багажу.
<laughs> Окей.
Тому що е, які б ти сумки не взяв, малі чи великі, чи дуже великі, ти все одно їх наб'єш усяким барахлом. Потрібно воно чи не потрібне. А якщо ви виберете е, середнього розміру і візьмете лише найнеобхідніше, оце буде найправильніше рішення.
Не треба сильно брати багато речей, тому що ти все одно їх не зможеш ні прати часто, ні... Ну, коротше, чим більше речей, тим більше проблем. Дуже важливий момент – це фільтр для води. Це одне з найважливіших, напевно.
Фільтр для води дуже, дуже радимо брати всім мандрівникам, тому що, наприклад, в таких країнах, як Індія, е, ну, є ризик отруїтися звичайною водою з-під водопроводу.
Ну, можливо, там при купівлі фільтра тут в Україні це здасться, о, це якісь зайві витрати, але якщо підрахувати всі витрати на воду, яку ти будеш купляти, то, звісно, це мізер. А в кожній країні є свої правила і закони, і дуже бажано, ну, ми принаймні це робимо, дотримуватися їх. Ну, це не на все життя вам треба буде цього дотримуватися, але якщо ви приїхали в цю країну, то ви тут гість.
Так, потрібно поважати навіть, навіть не, не лише правила, а навіть традиції. Щодо шолома, велошолома, це навіть не порада, а я б сказав, що це залізне правило. Ми вважаємо, що кожен велосипедист, який шанує себе, який є, який серйозно ставиться до того, який вважає себе членом, учасником дорожнього руху, він повинен користуватися шоломом.